Фліс сорт екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті. Жіноча флісова кофта, розмір ікс ель, велюрова. Така фліска чоловіча, розмір L. Ще одна чоловіча з замочком, розмір ікс ель. Така плотніша чоловіча на замочку, розмір L. Жіноча на замочку, розмір ікс ель. Жіноча велюрова, розмір М. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Ще одна плотна велюрова жіноча фліска, розмір L. Легенька флісова кофта чоловіча, розмір S. Ще фліска чоловіча, розмір сто шістдесят чотири. Легесенька жіноча фліска, розмір М. Жіноча фліска, розмір п'ятдесят два. Така жіноча, розмір L. Велюрова фліска, жіноча, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір сорок чотири. Така жіноча фліска під шию, розмір М. Жіноча плотна фліска на замку, розмір ікс ель. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір тридцять вісім. Така жіноча фліска подовгуватого варіанту, розмір М. Плотна може бути як куртка. Чоловіча фліска на замку, розмір М. Флісова жіноча безрукавочка, розмір два ікс ель. Легенька жіноча фліска на замочку, розмір сорок два. І остання велюрова жіноча фліска, розмір ікс ікс ес. Я нагадую, що це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті.